Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 539. Знайдіть відношення. Добре. Попрацюємо. Тут багато завдань, 12. Починаємо з першого. Нам треба знайти відношення числа 1,8 до числа 5,4. Щоб знайти відношення, нам треба поділити ці два числа. А як ми ділимо на десятковий дріб? Нам треба так зробити, щоб дільник став натуральним числом. Для цього треба перенести кому вправо на один крок. Але треба перенести не тільки у дільника кому вправо, а ще і у діленого на стільки кроків, наскільки кроків ми переносимо у дільника. Це означає, що нам треба поділити 18 на 54. Але я не хочу ділити в стовпчик, я представлю у вигляді звичайного дробу 18 54. І цей дріб треба скоротити на 18. В чисельнику буде 1, в знаменнику 3. І ми отримали 1 третя. Готово. Наступне, друге. Треба знайти відношення числа 2,4 до числа 0,08. Ви пам'ятаєте, знайти відношення – це означає поділити два числа. Так як ми ділимо на десятковий дріб, нам треба перетворити дільник у натуральне число. Для того, щоб перетворити, треба перенести кому на два кроки вправо. А якщо ми перенесемо кому у дільника на два кроки вправо, тоді треба перенести у діленого кому на два кроки вправо. Отже, ми ділимо 240 на 8. А це легко, це дорівнює 30. Наступне. Треба знайти відношення числа 3,5 до числа 49. Але я не хочу ділити 3,5 на 49 стовпчик. Давайте запишемо відношення за допомогою риски дробу, де у нас в чисельнику буде 3,5, а в знаменнику 49.
І тут треба трошки схитрувати. Я хочу помножити і чисельник, і знаменник дробу на 2. В чисельнику буде 7, а в знаменнику так і залишу добуток 49 на 2. Для чого? Для того, щоб легко скоротити дріб на 7. Ділю на 7 і чисельник, і знаменник. В чисельнику 1, в знаменнику 7. Збираємо все, що залишилось. В чисельнику 1, в знаменнику 14. І ми знайшли відношення 1 чотирнадцята. Наступне. Треба знайти відношення числа 9,6 до числа 0,16. Знайти відношення – це означає, що поділити, а ми ділимо на десятковий дріб, перетворюємо дільник на натуральне число. Щоб перетворити, треба перенести кому вправо на 2 кроки. Тоді і у діленому переносимо кому на 2 кроки. Це буде те саме, що 960 поділити на 16. А це легко поділити. Ну ми ж знаємо, що 96 поділити на 16 – це 6. Так? Тоді 960 поділити на 16 буде 60. Наступне. Треба знайти відношення величини 3 дециметра до величини 5 сантиметрів. І ми бачимо, що дано величини у різних одиницях виміру. Треба пригадати, що 1 дециметр – це скільки сантиметрів? 10. І перетворимо 3 дециметра на сантиметри. Скажемо, що це 30 сантиметрів до 5 сантиметрів. І залишилось тільки поділити дві величини. 30 поділити на 5 буде 6. Отже, відношення цих величин дорівнює 6. Наступне. Треба знайти відношення величини 8 метрів до величини 1 кілометр. Аналогічно нам треба перевести в однакову одиницю виміру. Дивіться. 1 кілометр – це скільки метрів? Я записала праворуч, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Тому перепишемо це відношення таким чином. Ми шукаємо відношення величини 8 метрів до величини 1000 метрів.
І залишилось виконати ділення 8 поділити на 100. Але щоб не виконувати дію в стовпчик, я запишу за допомогою дробової рисочки 8 сотих. І цей дріб тепер треба скоротити на 8. Ну, 8 на 8 буде 1, зрозуміло, а 1000 поділити на 8 буде 125. І ми знайшли значення 1 125. Наступне сьоме. Треба знайти відношення величини 12 метрів до величини 1,8 кілометрів. Аналогічно нам треба перетворити одиницю виміру кілометри в метри. Ми вже пригадували, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Нам треба 1,8 помножити на 1000. Для цього треба перенести кому вправо на 3 кроки. І тепер ми шукаємо відношення 12 метрів до 1800 метрів. Вже однакова одиниця виміру. Ділимо 12 на 1800. Мені подобається дію ділення замінити у вигляді звичайного дробу. Написати 12 800 та скоротити цей дріб. Звісно, що 12 поділити на 12 буде 1, а 1800 ми поділили на 12 буде 150. І відповідь 1 150. Восьме наступне. Треба знайти відношення величини 24 кілограмів до величини 480 грамів. Давайте пригадаємо, 1 кілограм – це скільки грамів? Запишемо, що 1 кілограм – це 1000 грам. І що нам треба зробити? 24 кілограма перетворити в грами. 24 помножила на 1000. Це буде скільки? 24 тисячі. І тепер ми шукаємо відношення двох величин. 24 тисячі грам до величини 480 грам. Далі можна поступити таким чином. Записати у вигляді дробу, от як я записала, і скоротити. Або показати, що ви виконуєте ділення в стовпчик. Давайте поділимо все ж таки стовпчик.
24 тисячі я зараз буду ділити на 480. Візьмемо по 5. Чому? Тому що ми ділимо 2400 на 480. Множимо 5 на 0 – 0, 5 на 8 – 40, 0 пишу, 4 помічаю. Далі 5 на 4 – 20 і плюс 4 буде 24. Віднімаю. І у мене залишився ще один 0, який треба дописати в частку. Отже, 24 тисячі поділити на 480 дорівнює 50. І це є значення відношення. Далі, дев'яте, наступне. Треба знайти відношення величини 360 грамів до величини 5,4 кілограма. Аналогічно треба перетворити в одну одиницю виміру. Кілограми будемо перетворювати в грами. Будемо множити на 1000. Переписали 360 грам, відноситься до, а тепер при множенні на 1000 треба перенести кому на 3 кроки вправо, і ми отримали грами. І записали у вигляді дробу 365 400, так? І цей дріб треба скоротити на 360. Давайте поділимо в стовпчик 5400 на 360. По одному беремо, да? 1 на 360, 360, віднімаю. Буде 180, дописала 0, і тепер 1800 ділимо на 360. По 5. Пишу 5. 5 помножити на 360 буде 1800. Показали ми, що поділили націло, так? І тепер в чисельнику у нас одиниця, а в знаменнику 15. Тому що 360 на 360 буде 1, а 5400 на 360 буде 15. І відповідь 1 п'ятнадцята. Наступне, десяте. Переписали умову. Нам треба знайти відношення величини 14,4 дециметра до величини 160 сантиметрів. І треба перетворити все в однакову одиницю виміру. Давайте перетворимо дециметри в сантиметри. Пригадаємо, що 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Отже, нам треба помножити 14,4 на 10.
При множенні на 10 нам треба перенести кому вправо на один крок. І тепер ми шукаємо відношення величини 144 см до величини 160 см. Запишемо у вигляді дробу 144 160, так? І такий дріб треба скоротити. Ну, це те саме, що ми ділимо, в принципі, на що 144 на 160. Але давайте скоротимо на 16. Я хочу спробувати поділити на 16. Ну, звісно, знаменник там буде 10. А чисельник 144 на 16. Давайте стовпчик. Спробуємо. По скільки ми візьмемо? Я думаю, що треба по 9. 9 на 6 – 54, 4 пишу, 5 помічаю. А 1 на 9 – це 9, плюс 5 – 14, поділили націло і в чисельнику 9. Отже, це дорівнює 9 десятих, а мені подобається у вигляді десяткового дробу 0,9. Одинадцяте. Треба знайти відношення величини 1 година до величини 24 хвилини. Аналогічно перетворюємо в однакову одиницю виміру. 1 година – це 60 хвилин. Тому я пишу так. Ми шукаємо відношення величини 60 хвилин до 24 хвилин. Або ми 60 ділимо на 24. Записали у вигляді дробової риски. Скоротили на 12, в чисельнику 5, в знаменнику 2. А дріб 5 других. Ну, дробова риска – це ж ділення, так? А 5 поділити на 2 скільки? 5 поділити на 2. 2,5, тобто 2,5. Давайте зафіксуємо, так скажемо, підкреслимо наші відповіді, щоб не загубитися. І наостанок 12. Нам треба знайти, дивіться уважно, відношення величини 78 квадратних сантиметрів до величини 2,6 квадратних дециметрів. А що робити? Треба перетворити в однакову одиницю виміру. А скільки в одному квадратному дециметрі сантиметрів, ми не знаємо. Забули, так? Давайте будемо спробувати самі це Вивести. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, так? А 1 дециметр квадратний – це 1 дециметр помножити на 1 дециметр. Згодні? Або 1 дециметр квадратний – це скільки? Це 10 сантиметрів помножити на 10 сантиметрів. Згодні? Або 1 дециметр квадратний – це 100 квадратних сантиметрів. Можете запам'ятати просто, що 1 квадратний дециметр дорівнює 100 квадратних сантиметрів. А можете запам'ятати, як це виводиться, якщо ви, може, забудете. Отже, щоб перетворити оці 2,6 дециметрів квадратних в сантиметри квадратні, ми будемо множити на 100. 2,6 я множу на 100. Мені треба перенести кому вправо на 2 кроки. І я маю відношення величини 78 см квадратних до величини 260 см квадратних. Або пишу вже у вигляді дробу. Це 78 260. І цей дріб треба скоротити. А наскільки ми будемо? Давайте спробуємо скоротити на 26. В чисельнику 3, в знаменнику 10. І це дорівнює 0,3. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!